Всім привіт і вітаю вас у своїй маленькій творчій студії. Як ви вже зрозуміли по назві ролика, сьогодні ми поговоримо не про гітари, а про апаратуру. А саме про студійну апаратуру для того, щоб створювати треки вдома, записувати інструменти, вдома вокал і так далі. І сьогодні ми поговоримо про аудіоінтерфейс або в народі аудіокарту Focusrite Scarlett 2i2 третього покоління. І це моя Focusrite. Я їй користуюся вже майже 4 роки, я дуже їй задоволений і нарешті я вирішив все ж таки трошки розказати про цю аудіокарту, чому я її дуже раджу купувати музикантам. Поговоримо про її функціонал, можливості і спробуємо трошечки затестувати. Звичайно, тестувати аудіокарту це трошки дивно, але вона має пару цікавих фішок, про які я розкажу у другій половині відео. Друзі, а перед початком обов'язково ставте цьому відео лайк, підписуйтесь на цей канал, якщо ви ще не підписані, і пишіть коментарі, що ви думаєте про цю аудіокарту. Також обов'язково підписуйтесь на всі мої соцмережі за посиланням в описі. Це мій основний YouTube канал, мій TikTok та мій Instagram, де контент виходить щоденно. Також на цьому каналі ми йдемо до 10 тисяч підписників, а на основному до 20 тисяч підписників. Залишилося вже зовсім небагато, тому допоможіть мені здобути ці дві такі красиві цифри. І, звичайно, за посиланням в описі є мій DONATELLO, де ви можете підтримати мою творчість донатиком. Окей, повертаємося до огляду на аудіокарту. Одразу хочу сказати, що для запису вдома, якщо у вас домашня студія чи просто ноутбук, комп'ютер та аудіокарта, це один з найкращих варіантів, тому що вона має багато можливостей, в неї дуже гнучкі налаштування, адекватна ціна, і ви її можете використовувати і в студійних роботах. Вона в мене працювала не тільки вдома, вона в мене працювала і на концертах, і на виїздах. Все, що я можу сказати, я дуже задоволений, 4 роки практики вона показала на 100%. За її ціну я її купував у 2020 році і взяв я її нову майже за 4 тисячі гривень. Але зараз через інфляцію вона коштує нова близько 10 тисяч. Можна знайти варіанти дешевше, але, звичайно, на вживаному ринку ви можете її знайти за більш адекватну ціну. Але, знову ж таки, можна ще взяти варіант соло. Якщо вам не потрібні всі можливості цієї аудіокарти, можна взяти варіант соло. Бо ця двохканальна, а соло стосовно на один канал. І я сьогодні обов'язково розповім, чому я взяв саме на два канали. В мене була дуже вагома причина. Так, давайте спочатку поговоримо про дизайн. І почнемо ми з коробки. Коробка виглядає ось таким чином, з Focusrite намальованим тут, звичайно. Маленька інформація, якщо комусь це цікаво. Вихід USB в нас на 24 біти та 192 кГц. Позаду інструкція, ну коротше, все доволі звичайно, нічого цікавого. Також в комплекті в нас йде дріт метровий, який в нас йде з USB Type-C на USB-A. Для сучасних гаджетів, звичайно, було б краще Type-C, Type-C, але, наприклад, в мене на моєму компі Виходу Type-C немає, тому мені зручно. Ну і повертаємось до аудіокарти. Дизайн. Вона в нас має форму цегли, притом реально цегли. Але вона компактна. Мені подобається, що вона не дуже висока. В нас дві сторони повністю чорні, з таким типу як рояльним лаком. А зовні її цей метал, до речі, дуже якісний, огортає в дуже яскравий червоний колір. Тому ж вона і називається Scarlett. До речі, як українською Scarlett перекладається? Не червоний же, якось по-іншому. Багряний чи ні? Знизу в нас є чотири ніжки гумові, щоб вона не їздила, серійний номер та QR-код. Позаду в нас стосовно вхід на Type-C, щоб живити її, замочок, я, до речі, не знаю, як він працює, і два джеки виходи, щоб її розводити в стерео в апаратуру. А попереду в нас вже основний функціонал цієї аудіокарти. І, звичайно, спочатку ми бачимо два входи на джек. Чому стосовно вона і називається 2i2, тобто на два канали. Ці входи можуть служити як і джек, так і XLR. Тобто, якщо у вас є дріт XLR XLR, то ви можете його сюди вставляти, воно так само сюди підходить. Чи джек XLR, чи джек-джек стосовно. Це дуже зручно, мені це дуже було корисним під час роботи на концертах. Під кожен з цих каналів є свій окремий потенціометр виходу сигналу. І, до речі, вони дуже тугі і вони неймовірно чутливі. Тобто, якщо ви трошечки-трошечки покрутите, ви почуєте одразу значну різницю в виході сигналу. Це буває і зручно, буває і трошки незручно. Під обома каналами в нас є дві кнопочки Inst та Air. Inst вам треба вмикати для того, щоб він робив емуляцію інструментального преампу. Звідси і Inst, інструментальний. Якщо кнопочка не увімкнена, то у вас буде режим просто діайника, пряма лінія. Кнопочка Air в нас служить для додавання пісочку на частоти вашого сигналу. Це дуже корисно, коли ви пишете мікрофон. Тобто воно одразу трошки обробляє звук. І, звичайно, воно працює на обидва канали. До речі, всі свої ролики я пишу на цей мікрофон через аудіокарту, а зараз для огляду, щоб вона була в мене в руках, мікрофон підключений через USB до компа. І давайте зараз зробимо маленький саунд-тест. Зараз я кажу фразу на цей мікрофон через USB, підключений до комп'ютера, а зараз я говорю через мікрофон, підключений до аудіокарти та з вімкненою кнопочкою Air. І давайте зараз спробуємо теж зробити маленький тест, як впливає ця кнопочка Air на звук, щоб ви почули чи не почули різницю. Focusrite Scarlett 2i2 – це найкраща аудіокарта для домашньої студії. Focusrite Scarlett 2i2 – це найкраща аудіокарта для домашньої студії. І знову вмикаємо Air, так що пишіть у коментарях, чи почули ви різницю, чи ні. І, звичайно, чи є різниця між входом в XLR аудіокарту та просто USB в комп'ютер мікрофона. До речі, повний огляд на цей мікрофон Fifine є в мене на каналі. Якщо вам цікаво, ось вспливашка. Подивіться, це один з найкращих мікрофонів для блогерів і стрімерів в домашніх умовах. Ну а ми повертаємось до аудіокарти. Далі в нас йде секція Direct Monitor. Що вона робить? Якщо у вас вона вимкнена, тоді у вас на колонки чи навушники йде сигнал, який ви зараз відтворюєте в себе на комп'ютері. Якщо ж ви увімкнете, наприклад, Direct Monitor на моно, тут є два режими моно і стерео, то він буде повністю відтворювати сигнал, який ззовні йде всередину. Наприклад, якщо ви підключили свій гітарний процесор, то вам треба увімкнути цей Direct Monitor, і він буде повністю отримувати сигнал з процесора. Ну і стосовно, якщо вам треба моносигнал, ви натискаєте моно, горить ця лампочка. Якщо вам потрібен стерео, натискайте стерео, горить інша лампочка. Також тут є кнопочка фантомного живлення на 48 вольт. І далі в нас є величезна крутилка, яка відповідає за вихідний сигнал моніторів. Але в домашніх умовах я їй не користуюся, вона в мене завжди на максимум викручена. І остання крутилочка — це в нас абсолютно загальний вихідний сигнал всієї аудіокарти, що на ній відбувається. Ну і стосовно внизу в нас вхід на джек. А, і ще в ній немає входу для навушників на 3.5, тому якщо вам потрібно працювати в навушниках, і якраз там вхід 3.5, то вам треба купити ось такий перехідник з звичайного джека на джек 3.5. Стосовно вставляєте сюди, сюди вставляєте навушники чи колонки, наприклад, в мене так само на колонки виводиться через 3.5, і він абсолютно чудово буде працювати. Ну що ж, ось ми і поговорили про цю аудіокарту, про її функціонал. Трошечки послухали, звичайно. Що я можу сказати? Друзі, якщо ви хочете реально якісну, функціональну та ще й красиву аудіокарту, я вам дуже раджу саме цю. Чому я взяв на два канали? Тому що гітару та мікрофон я пишу одночасно. І мені були потрібні два канали, щоб в один писалася гітара під час оглядів, в другий писався мікрофон. Для цього вона бралася. Якщо вам це не потрібно, і вам потрібно, наприклад, писати тільки гітару для ваших каверів, беріть на один канал. Стосовно так, ви ще й грошей зекономите. І початківцям, і людям, які вже мають доволі гарний стаж працювання з музикою, я всім раджу цю аудіокарту. Зараз вийшло нове четверте покоління. Я ще її не юзав, але хочу спробувати. Але знову ж таки, я не знаю, чи є в мене сенс переходити на нове покоління, тому що ця мене влаштовує на 100%. Ось такий ролик в нас вийшов. Дуже дякую за перегляд. Пишіть у коментарях, яка у вас аудіокарта, чи яку ви хочете придбати. Обов'язково напишіть, якщо ви таку маєте, свої враження про неї. Ну і, звичайно, не забувайте ставити цьому відео лайк, коментар і підписуватись на цей канал, якщо ви ще не підписані, і, звичайно, на всі мої соцмережі за посиланнями в описі. Також не забуваємо про мій DONATELLO, де ви за бажанням можете підтримати мою творчість донатиком. Все, друзі, всім дуже дякую за перегляд, всім щасливо!